Золоте курчатко золотій торбинці сьогодні принесла літери дитинці. А дитина з літер збудувала слово. Звучить як пісня українська мова.
Країн багато на великій карті, та серед них вона, твоя єдина. Її люби і будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна. Вона така ж реальна і казкова, як мамина долоня, тепла й щира. У неї в серці українська мова, в її душі любов і світла віра.
Спитай себе, дитино, хто ти є? І в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш, де світу далечизна.
Та в рідній мові буде вся душа, і вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова, моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.
Мова – краса спілкування, мова як сонце ясне, мова – то предків надбання, мова – багатство моє.
Солов'їну, барвінкову, колосисту навіки українську рідну мову в дар дали мені батьки.
Раз сказала мені мати: можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг, в серці ніжну й погідну, збережу я мову рідну.
Рідна мова, чи в радості, а чи в журбі, ти поклонишся знову і знову тому, хто виплекав в тобі твою співучу рідну мову.
Люблю я неньку Україну, це батьківська й моя земля. Люблю я українську мову, що розквітає на вустах, бо наймиліше рідне слово, воно із серця пророста.
Якщо тобі далека рідна мова, якась чужа і важко її вчити, то замість хліба зжуй стакан полови, яка різниця шлунок чим набити? Коли не знаєш, що державна мова – історія із сотні поколінь, оспівана в піснях, мов колискова, не українець ти, лише ходяча тінь.
Так багато різних мов існує в світі, Знають добре навіть це маленькі діти, кожна кращою є для свого народу, Богом українська дана в нагороду. Всім гостям ми раді, хто повагу має до традицій наших мову, хто вивчає, тим, кому до українського байдуже, ми не подамо руки з тобою, друже. Стань поруч і заспіваймо, брате, мову батьківську всім треба знати, мову держави, в якій живемо, прапор якої у світ несемо. Хто б ти не був і якої віри, насамперед ти є українець, тож гідним будь України неньки, мову козацьку люби серденько.